Сьогодні у нас на огляді популярний зарядний пристрій від українського виробника redauto. Саме ця модель у нас призначена для зарядки китайських електромобілів з роз'ємом GBT. Пристрій має потужність 7 кВт та силу струму 32 А. Зарядка у нас виконана з якісних ліцензованих матеріалів, має гнучкий та еластичний кабель, захист IP66, що дозволяє заряджати навіть під невеличким дощем. Пристрій у нас має адаптивний контроль низької напруги, захист від грози, захист від перевантаження, контроль з наявності заземлення та контроль витоку змінного струму. В якості інформування ми маємо ось такий LED-дисплей, на якому ми бачимо силу струму, яку використовуємо, спожиту потужність, час зарядки, актуальну температуру пристрою, вольтаж, індикацію про можливість керування та підключення Wi-Fi. До комплекту зарядки в нас входить сам зарядний пристрій, сумка, перехідник на звичайну побутову вилку, інструкція українською мовою, силова розетка, тримач для пістолету настінний та кріплення для його монтажу, кріплення для монтажу блоку на стіну. І як приємний бонус до зарядки входить такий дощовик. Також є важливим те, що виробник надає на зарядний пристрій 2 роки гарантії. Для того, щоб замовити, звертайтеся до нас в Дірект або телефонуйте.